Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Балка, Жовті Води, Любарт Луцьк, це Favbet Екстра-Ліга України. Бабілов удари пробиває Дмитро Бабілов. З таким рахунком програла момент, дуже класний момент. А в гостях вони грали у Харкова і там рахунок тринадцять три, у нас момент, Запорожець не забиває. Тим часом у нас десята хвилина вже розпочалася. Удар є, добивання буде, не вдається Сергію Бідінку. Бабілов набирає швидкість, ще одна нагода, вихід віч-навіч. Удар, але в ближній кут. Горняк забирає цей м'яч. Атака у відповідь, удари, дуже небезпечно відповідає Лю. А тут Кузьмич ще перехоплює м'яч. Удар потрібно пробивати, не влучив. Там вдвічі більше ударів. Взагалі, ось перший забитий м'яч. І забиває його Мар'ян Пелих. сорок дев'ятий номер.
Любарт забив Мар'ян Пелех, номер сорок дев'ять.
Передача. Тут вже готовий був забрати гравцем Сухої Балки. Змусили вони суперника помилитися. Казачок, Казачок. Передача, удар буде. А буде. Вже дивимось. Козачок і без шансів. Розвів по кутах м'яч на голкіпера. Владислав Козачок. двадцять сьома вже хвилина. Момент, ближній кут. Артем Петренко пробиває Міленького. Потужний удар. Удар є і небезпечно було. Поруч зі стійкою м'яч пролітає і втрачає м'яч. Мізюк. Запорожець! Забиває Михайло і вперше в цьому матчі команда Любарт виходить вперед. двадцять восьма хвилина, Михайло Запорожець. Не переграє. Грає м'яч Мар'ян Пелих. Казачок класно у підкаті грає, вирішив пробити капітан. Аравой, порожні ворота, потрібно третій забивати. Запорожець, дуже невдала передача. І від Кузьмича тут трохи в спину.
Назар Бугайчук.
Моменти не забиває Корженко. Це вже голкіпер. Любарт Пелих, можна бити, ніхто не зустрічає. Пелих. Пелих, удар кутовий буде. буде. Це буде прямий удар від Бабі.
Пелих, удар в ближній кут, і тут двічі рятують свою команду Станіслав Горнік. Рибак, тут же обережно потрібно грати. Бабілов розвертається, передача! І просто таки заносять м'яч в ворота, два, два рахунок стає. А тут же не міг допомогти. Удар, стійка, добивання, Пелих не влучає. Любарт перехоплює м'яч, вихід віч-на-віч забити! Для вас коментував цей матч. Почуємося на наступних.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.